В старому корпусі дитячої клінічної лікарні робота кипить. Майстри відновлюють тут практично все – стіни, підлогу, електропроводку. Вже найближчим часом тут планують лікувати діток з легеневою патологією.
Ми хочемо збільшити в 2-3 рази кількість санвузлів у відділенні. Ми хочемо замінити всю сантехніку, труби, умивальники, зробити душові кабіни, зважаючи на те, що зазвичай лікування відбувається на протязі тижня-двох, і мама, знаходячись в цих умовах, хоче і мусить отримати якусь гігієнічну допомогу.
Тим часом в іншій частині лікарні, новому хірургічному корпусі, працюють наповну. Тут вже роблять операції, адже для цього є всі умови – надсучасне обладнання, укомплектовані лабораторії та досвідчені лікарі.
Було закуплено обладнання, і ендоскопічне, в тому числі дороговартісне обладнання. Практично наші операційні, вони з нуля забезпечені. Створені нормальні, цивілізовані умови для перебування пацієнтів.
Якщо на хірургічний корпус витратили свого часу 56 мільйонів гривень, то на старе відділення поки лише 350 тисяч. Владники переконують, вже найближчим часом знайдуть додаткові кошти, аби лікувати малечу можна було за європейськими стандартами.
Я впевнений, що ми все ж таки на протязі до кінця півріччя знайдемо, як мінімум ще 700, а може і мільйон гривень для того, щоб закінчити вже ремонтні роботи. Ми ставимо перед собою цілі. Я впевнений, така наша мета до кінця 2013 року повністю перевести лікарню з вулиці Руської Колос вже в цей корпус на вулиці Буковинській.
Владники переконують, якщо державних коштів на реконструкцію старого корпусу дитячої клінічної лікарні не вистачить, залучатимуть спонсорів, адже дитяча медицина у Чернівцях має перейти на новий якісний рівень. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.